Зі зламаними ребрами і струсом мозку під домашній арешт з СІЗО випустили ще два десятки в'язнів Грушевського. Донині жоден з них ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності. Більшість нині потребує термінового лікування, адже, за словами самих активістів, одразу після затримання спецпризначенці «Беркуту» їх били, обмотуючи голову туалетним папером та катували електрошокерами.
Програміст, відмінник Київської політехніки, після затримання вразив своїх рідних побоями на обличчі. Владислав Целіцький, затриманий двадцятого січня на Грушевського, уже на лаві підсудних розповідає, силовики били його навіть лежачого.
Били по-різному, ногами, руками. Я не бачив. У мене одразу заплило око, я лежав до лілиць.
Його випускають просто у залі суду. Айтішник зізнається, Майдан і далі підтримує мирно.
Своїх поглядів я не змінював. Ну, я не став більш агресивно ставитись до працівників спецпідрозділів чи «Беркуту», чи менш агресивно.
Вдихнув повітря без кайданків і дев'ятнадцятирічний студент із Кривого Рогу. У столицю приїхав у гості та захотілося подивитись на революцію.
Обурило те, як, як саме мене. Мене збили в ноги і мене вже почали лупцювати. Кричали щось на кшталт, що смерть хохлам, смерть революціонерам.
Олександр Сидоренко, певне, найбільше постраждав під час затримання на Грушевського.
Вони дали вибір: або ніж в плече, або електрошок, або помпове ружьо в ногу. Я вибрав електрошок, і це було моєю помилкою, тому що це було дуже боляче.
Вдома його чекає тривале лікування. У нього розбита голова, струс мозку, перелом ребра, сліди електрошокера.
Це в них така гра, напевно. Вони обмотали туалетним папером ось так і сказали, доки він весь не буде в крові, ми тебе не виведемо. Але десь за ударів десять він став весь червоний.
Заяву про побиття адвокат Сидоренка написала одразу, віддала до Солом'янського райвідділка. У міліції традиційно пообіцяли службове розслідування.
Прокуратура наполягала на пом'якшенні мір запобіжного заходу. І це є кроком назустріч для врегулювання конфліктної ситуації.
п'ятдесятисемирічний підприємець і досі шкодує, що того дня після ресторану подався до однієї з центральних станцій метро.
Не вірив, що хватають кого попало. Я думав, що хватають тільки ті, хто в масках, з дубинами. Я був одітий, як людина йде з ресторану, прилично, чисто і нормально. І звернувся до Беркуту, дайте пройти до метро. От. На що вони взяли мене? Я сам до них підійшов, кинули на асфальт, стріляли в спину.
Звинувачений у масовому заворушенні дідусь двох онуків Віталія Храмеєв каже, йому загрожує сім років. Це майже стільки ж, як і його екс-сусіду по камері СІЗО, який сидить уже втретє за вбивство. Світлана Березівська, Геннадій Шульга. Новини два плюс два.